Вітаю, друзі! В Криму ліквідовано генерала Р Ф. Дві ракети вразили командний пункт номер тридцять вісім винищувального авіаційного полку, а ще одна ракета атакувала пункт зв'язку, який знаходився на аеродромі Бельбек, так стверджують джерела. В результаті удару українських військових по аеродрому Бельбек в тимчасово окупованому Севастополі був ліквідований російський генерал. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Як повідомляють російські пабліки, ліквідовано щонайменше десять російських військовослужбовців, ну а в тому числі і командир авіаційної ескадрилі генерал-лейтенант Олександр Татаренко. Зазначається, що Збройні сили України запустили крилаті ракети несподіваними для росіян маршрутами, тобто більшість з них пройшли над водною поверхнею Чорного моря. А також Україна зірвала в Російській Федерації виробництво найуспішнішого російського безпілотника «Ланцет». «Ланцет», до речі, був створений ще до повномасштабної війни. Він зарекомендував себе як ефективний та дешевий спосіб знищення танків та артилерії. І вже в двадцять третьому році росіяни почали швидко нарощувати його виробництво. Як зазначають українські фахівці групи «Оустін», ну, які вивчають диверсійні операції на території Росії, наразі виробництво таких ланцетів значно скоротилося. Причиною такого скорочення міг бути успішний удар українських військових по Загорському оптико-механічному заводу. До речі, він був саме постачальником оптичного приладдя для виробництва ланцетів. А без цієї оптики користі від нього немає. Я вам нагадаю, що потужний вибух на цьому заводі, який розташований в підмосковському місті Сергіїв Посад, стався дев'ятого серпня двадцять третього року. Тоді збитки були дуже значні. Постраждали принаймні тридцять людей, чотири будівлі заводу були зруйновані або зазнали таких серйозних пошкоджень. Після цього вибуху почалося різке скорочення поставок ланцетів на фронт. Фахівці зазначають, що цей безпілотник майже цілком складався з імпортних компонентів. Ну а сама Росія виготовляла там тільки корпус, блок живлення і камеру. Ну а ми рухаємося далі. Буданов розповів про знищення катера «Івановець». Начальник головного управління розвідки розповів подробиці про знищення російського ракетного катера «Івановець» українськими морськими дронами, які, до речі, використовували дрони «Магура В п'ять». За словами Буданова, під час спеціальних заходів підрозділ безпілотників тринадцятої групи ГУР влаштував знищення катера на рейді озера Донузлав. За допомогою шести прямих влучних ударів морськими дронами у корпус корабля вдалося перекинути його на корму, і він просто миттєво затонув. Попри пошуково-рятувальні операції противника, вони не привели до якихось результатів.
Таким чином, росіяни зазнали суттєвої втрати, бо в них було лише три таких катери у складі Чорноморського флоту з протикорабельними ракетами типу «Москіт». На борту, до речі, знищеного катера могли перебувати до сорока моряків. Про це повідомили Військово-морські сили Збройних сил України. Ну а в Генштабі Румунії назвали наступну ціль Росії в разі перемоги в Україні. Головний Генштабу Збройних сил Румунії Влад Георгіце повідомив, що в разі перемоги Росії в Україні наступною ціллю може стати Молдова. Він вказав на стривоження населення Румунії через конфлікт в Україні та закликав європейські народи готуватися до можливості боротьби з російською армією. Георгіце підкреслив важливість готовності європейських країн і підкреслив, що Молдова може стати основною мішенню в разі подальших російських агресій. Я вам нагадаю, що Молдова планує модернізувати систему протиповітряної оборони, ну, щоб хоч якось протидіяти загрозам з боку Р Ф. Ну а наостанок я хочу згадати про те, як Сполучені Штати Америки відреагували на заяву Путіна про демілітаризовану зону. Американський посадовець прокоментував заяву глави Кремля про нібито плани створення демілітаризованої зони між Р Ф та Україною. Речник Держдепу Меттю Міллер вважає, що Путін неодноразово м, дав зрозуміти, що він не зм-, не змінив своїх цілей завоювати та підкорити повністю всю Україну. Путін не змінив своїх цілей стосовно України, і тому, якщо він хоче демілітаризації, то йому треба почати з тих частин України, де наразі перебувають російські окупаційні війська. За словами Міллера, важко мати демілітаризовану зону, коли російські військові продовжують діяти на українському кордоні. Ну а я вам дякую за перегляд, обов'язково підпишись. До зустрічі.